Короче, населений пункт.
Добрий вечір. І що?
Перевищення швидкості.
Перевищив швидко, да, їхав?
99 руху.
99! Та ви що?
Документи.
Ну я вибачаюсь тоді. Я вам пред'явлю документики і поїду далі, добре?
Мінімальний виписаний будете їхати.
Ні-ні-ні-ні-ні, ми писати нічого не будемо.
Чого?
Ну, в тому немає потреби, я думаю. Ви ж проведете профілактичну бесіду зі мною.
Бачите, це ж не маленьке перевищення. 49 кілометрів.
Ні, ну давайте почнемо з того, що.
Тобто на 30.
Давайте почнемо з того, що ви не представились, коли підійшли до мене. Ви не представились. Я не почув, що ви представились. Це вже порушення. По-друге, ми будемо говорити про те, що ви ж бачите погодні умови. Я не впевнений, що ваш прибор зараз фіксує правильно. Я зараз попрошу вас там, давайте ми розберемо це діло у суді. Навіщо воно нам потрібно? Витрачати ваш час, мій час. Дай, будь ласка.
Дивіться уважніше.
Все, дякую, до побачення.